Залишився цемент після влаштування ухилоутворюючої стяжки на даху. Що робити? І чи взагалі це нормально? Після завершення бетонних робіт іноді замовники помічають залишки цементу, піску або інших будівельних матеріалів. Здається, що це переплата або непрофесіоналізм. Але це нормально у більшості випадків. Під час проєктування закладають матеріали з запасом. Це гарантія, що стяжка буде зроблена без простою та відповідної якості. Часто складно передбачити точний об'єм, адже незначні похибки у товщині шару або геометрії даху – звичайна справа. У відповідального підрядника завжди буде трохи залишку. Це краще, ніж зупиняти роботу через нестачу матеріалу в найвідповідальніший момент та втрачати дорогоцінний час. Що робити з залишками? Можна використати на інші ділянки, домовитись з підрядником про повернення залишків або залишити на господарські потреби. Якщо залишилося занадто багато, це може бути сигналом, що обсяг робіт був неправильно прорахований або грубо порушена технологія виконання робіт. Тож варто поцікавитися деталями. Не соромтесь це робити, адже якість вашого даху – це не місце для компромісів. Пам'ятайте, краще трохи залишку, ніж ризик неякісної роботи через нестачу матеріалу.